Житомирський обласний центр крові потребує донорів усіх груп, оскільки заклад щоденно надає кров лікувальним закладам області, зокрема військовому шпиталю, потреба є постійною, говорить Ірина Ліщук, головна медична сестра обласного центру крові.
На жаль, за літній період, зробивши аналіз, ми бачимо, що донорів зменшилося, а потреба щодня збільшується. Тому наразі ми маємо дуже високу потребу у донорах крові.
Під час процедури донації ми поспілкувалися з Володимиром. Чоловік розповів, що здавати кров розпочав у двадцять років. На це його надихнула матір, яка також є доноркою. Як часто в рік здаєте?
Ну, стараюсь через кожні два місяці, так, два-три місяці. Так, то отак.
Як себе почуваєте після донації?
Добре, ще краще, ніж до здачі. Воно поліпшує здоров'я. Ну, мені краще, намного краще.
Карина прийшла на донацію вдруге. Каже, що в такий спосіб хоче допомагати іншим людям.
Це важливо для інших, тому що, можливо, хтось потребує її, а це таке, що воно відновлюється і можна поділитись з кимось і допомогти комусь. Це як маленький спосіб допомагати іншим.
Центру крові.
За словами Ірини Ліщук, головної медичної сестри центру крові, в середньому в день приходять від двадцяти до двадцяти п'яти донорів. Сьогодні ж зранку їх було близько тридцяти.
Зазвичай приходять до нас постійні донори, тому велику увагу ми сьогодні звертаємо на донорів, які ще до нас не приходили, запрошуємо їх, щоб вони відвідали і стали донорами в нашому центрі крові. І, звісно, також і молоде покоління, це студенти сьогодні, які з першого вересня вийшли на навчання. Я думаю, що це теж буде така підтримка, щоб студенти сьогодні прийшли і теж стали донорами в закладі нашому.
Працівники центру крові щотижня виїжджають в громади області та проводять забори крові. Сьогодні такий виїзд здійснили в Народицьку громаду.
У нас є графік, його можна побачити на сайті обласного центру крові, у, на сторінці Facebook. Наступний виїзд у нас буде в Овруч дванадцятого числа, тринадцятого в Ушомирську громаду. І так, упродовж місяця це до десяти виїздів ми здійснюємо.
Марія Кравчук, Олексій Черко. Суспільне новини Житомир.